Доброго вечора, козаки. І це у нас гра Tavern Rumble Rogue Card. Ох, яке в неї важке назва. Типу, ця гра дуже довга, вона, типу, тактична, майже що шахмати. Це буквально реально що шахмати. Оу, в мене якийсь гарний боєць з'явився. Я, чесне слово, давненько забив, як ця гра вже працює. Ну, це реально, що буквально шахмати. І, якщо чесно, я буду трошки затримажити свою розмову, тому що я на 100% не впевнений, чи мене буде гарно чутно при якійсь бійці. Типу, я маю на увазі ось це. Ну що ж, як ми бачимо, я думаю, я не зможу її нормально поясняти. І тут, блін, треба гарна англійська мова, щоб зрозуміти, що це все підрозуміває. Gain one money and lose 3 HP. Draft 3 cards, you cannot draw any additional card his turn. Чесно, не знаю. Ось це, наприклад. Я реально не знаю, як це перекладається. Тут є всякі івенти. Shoot Knight All Knight cards gain useful where you have happy turn draft card. Grown HP deal 3 damage to random enemy. Чесно слово, зовсім не розумію, що воно означає. Але підемо по знаках питання, де їх саме найбільше. І всяких івентних штучок. Мені кажеться, що саме тут більше. Опа! Якийсь персонаж з якоюсь надписью. Можна удалити любу карту. Поки що я не хочу цим займатися. Можна купити якусь карту. Добре, окей. Ще можна купити карту. Давайте беремо. Опа, ще плюс один боєць. Він дає гроші чи що? О, може щось прокачати. Звісно, хочу прокачати це. Типу, це здібність. Що точно воно означає, не шарю. Ну, типу, можу прокачати. У нас стоїть 35 прокачки. Ну добре, давайте прокачаємо. Хоча. Ну, хоча. Так, погнали.
Все, прокачали, у мене гроші закінчились. Тепер источник, який відхилює мої HP, серйозно? І погнали проти голема. У, це якийсь броньований. Блін, я забув, що мої персонажі дають. У нього 4 броні. Ну, типу, цей сюди, цей сюди і мечник. Хоча він у броні. А, ні, ми їх не вбиваємо. О, я й забув цю механіку. Він ж зараз нам все поле, можна сказати, що загадить цими своїми штучками. О, ні, блін. О, у нього зараз жорстка атака. Якщо не плутаю, середнє число це означає, скільки, типу, ударів він зараз наносить. Скільки карт мені дали? О, це круто. Але це неефективно для мене. Зараз. Ну, погнали. Б'ємо його. Майже перемогли. Якийсь він не дуже сильний. Може, його треба першим ставити, цього бійця. Хоча він гарний дамаг наносить. Ну, мені по барабану, його і так перемогли. Давай ще раз. Guard Sword Rage. Ну, Sword Rage. Поставлю тільки мечників, в нього і так одне HP. По ідеї по барабану поставити. Ну, ще раз, напевно, цю карту. Вона досить цікава. Дає, можна сказати, всім пограти. Rogue, get the also and the game scores. Give. Та мені це більше подобається. Я хочу, щоб в кінці я здобув більше, типу, грошей. Це ефективно. А ні, типу, максимум може, типу, 6 карт. Ви мається на увазі, що це означає? You cannot draw any use card his turn. Ах, ви хитрі, так нащо я тоді її юзав? Ах, добре, нічого страшного. Так. Цей пусть іде сюди, а цей пусть іде сюди. Це 5 ударів, блін.
Це, типу, останнє число це скільки ударів він, типу, ну, б'є, якби якраз що. А мені треба той, який ці удари типу, захистить. І той, який виживе. Може, по мечнику поставити? Ні, я тут впевнений, що тут треба цього, а тут того. Погнали. Ну, хоч там захистили. Скільки карт? Нічого не розумію. Хто це? Якийсь бандюган. Напевно, його і поставимо. Не хотів сюди ставити, але що ж зробити? Гуард і мечник. Але я можу зараз програти. Що це таке? А, в них здібність, типу, взривання. Ось які вони хитрі. Так, спочатку ставлю гварда, потім за нього два мечника поставлю, щоб вижити. Надіюсь, що він мене не вб'є. Це було стрьомно. Так, о, прокачаний Мерик. Коротше, пусть буде Мерик. Debit a random card in your hand. Кого її чи його? Її чи... Ой, вона краще буде, я впевнений. Типу, той, як я розумію, типу, дає плюс одну карту. Бо скелетон, датобашня і Сільвер. Нічого не змінилося. Ну, пішли по передній дорожці. Так, нам треба ці краще. Що це таке? Чому не коштують тепер цих грошей? Блін, чому у нього така атака стрьомна? Добре, цей і цей і ось цей. Щоб вони тих дамажили. Хоча, знаєте, я було б краще саме дамажити. Ю, яка в них атака? Вони мене зараз повбивають. Так. Краще поставити священницю спочатку. Зараз вона всіх прокачає. Ну і в неї, хоча вона може пережити цю атаку. І тоді фронтмена, який буде наносити 10 урону. Чи не юзати його поки що? Добре, тоді... Та ні, хочеться перемогти ж супротивника. Погнали тоді так. Фух, це було стрьомно. Ні, ну чому в нього така стрьомна атака?
Поки що погнали мечниками. Чи зможу я пройти перший світ за 15 хвилин? Ну, так, напевно, зможу. Дві. Тобто його можна сюди на середину, це у нас сюди guard іде і мечник. І закінчуємо. Що ця вежа робить, я зовсім не пам'ятаю. Так, священниця. Потім ставимо двох мечників. Ну, типу, вона просто всіх прокачує. Опа. Так, книжка, не пам'ятаю, що робить, але мені персонажі цікавіші. A random temporary spell card into your hand. Activity 1 on your dice gain plus 1 for rest battle. Добавляє плюс одну карту, це додає якусь здібність. Ну, типу, як Мерик у нас. Так, поп'ємо водички, щоб підхилитися, і там у нас далі бос. Але в мене ще є деякі приколи, які я можу якраз прокачати. А Мерик якраз прокачаний. Цього прокачаємо. Чи цю. І тут можна видалити якусь. А, купити тут карту є і видалити якусь одну карту. Це якби не дуже вигідно, але я видалю, типу, цю. Типу, якщо мені дається це безплатно, то просто вона буде мені чаще попадатися. А мені треба якийсь некромант, бос. Так. Ще є 10 хвилин. Я думаю, ставимо сюди. Ставимо сюди. А, я забув цю штуку заюзати. І ставимо цього бандита. Не пам'ятаю, що він робить. Поки що некромант у захисті. Типу, дві атаки по 7 урону. Це ще можливо. І ставимо. Ні, треба карти було взяти. Спочатку карти взяти. Ще раз можна? Не можна. Ставимо. Ну так, ставимо цього. Так. Ну так, ставимо цього бандита і ставимо цього бандита. А, він, походу, треба поставити всіх персонажів, щоб потім поставити нашого м'ясника. Що це було? Я не шарю. Ладно, ставлю Мерика і ставлю нашого боса. Опа, плюс бандюган. А що це таке? Не шарю. Та скільки часу? Ще є час.
Хоча треба закінчувати вже. Ну, цей пусть йде сюди, цей сюди, а цей у нас мід. Та ні, щось по барабану, так в чому прикол, що його, типу, що він в захисті? Ну, це звучить гарно. Поставимо його на. Яка атака гарна. А, треба було цю штуку заюзати. Ну хоч повара можна поставити. Ну добре, погнали атакуємо. Ще одна могила. В чому прикол? Я не шарю, типу. Зараз для мене це, типу, просто по барабану. Що могила є, що могили немає. Цього ставимо. Цього ставимо, це бос. І ще мечника. Давай. Опа, який скелетон з'явився. Ще плюс карта. Так, ставимо. Ну, а що? Як мені його перемогти? Добре, ставлю сюди карту. І ставлю ось сюди карту. Типу, мені кажеться, що мене зараз переможе цей скелетон. О-оу, це було болюче. Ладно, поки що я ставлю... А, ні. Я спочатку заюзую цю карту. Потім вже нашого мітера. А далі вже просто... Ну, просто в атаку. Мене, типу, по барабану зараз. Майже перемогли першого боса. І ще один скелетон. О, ні, оце вже странно. 4 і 2. Типу, чи це вигідно, чи це не вигідно. По ідеї, сюди краще гварда поставити, щоб він був більш броньований. Я забув знову заюзати цю карту. Треба було першу заюзати. Ні, стрьомно. Зараз можу перемогти. Так. Ставимо Янг Мерика. Ставимо нашого цього, щоб він захищався. І давайте вже його переможемо. Цього скелета останнього. Ось чому тепер некромант. Фух. Оце везіння. В принципі, ставимо одного захисника. Та хоча, в принципі, барабану. Але все одно одне ж. Перемога. І напевно на цьому можна закінчувати перше відео. Дякую за перегляд, слава Україні та бережіть всіх дооколо.